Друзі, всім вітання. Ми продовжуємо наш інформаційний блок, і сьогодні ми проговоримо про токеноміку. Що таке токеноміка, як вона працює і для чого вона взагалі є. І для початку я би хотів от відкрити е, отакий слайд, і на якому е, показана, от бачите, Binance Академія, тобто сама-сама така зараз топова. І отут дуже коротко описано, що таке токеноміка. От. І мені е, в цьому варіанті от, е, дуже цікаво, щоб ви зрозуміли. От дивіться, токеноміка – це термін, який визначається, е, який визначає економіку токена. У ній описуються фактори, що впливають на використання та цінність токена, зокрема створення та поширення токена, попит і пропозицію, механізм стимулювання та графіки спалювання. Для криптопроєктів добре придумана токеноміка має вирішальне значення успіху. Оцінка токеноміки е, проекту перед ухваленням рішенням про участь має важливе значення для інвесторів та зацікавлених сторін. Тобто це дуже важливий, це ази, як можна сказати, це е, ключове, з чого взагалі починається е, взагалі, знаєте, як математика, на математиці є формули, де будуються там е, різні е, фігури, там можна таке сяке, а тут якраз на цьому будується весь наш напрямок, вся наша, можна сказати, е, весь наш напрямок. І зараз якраз хочу відкрити слайди по, по самій токеноміці. От, відкриваю слайди по нашій токеноміці. І ем, що ж таке е, в, є в наш, в, входить в нашу токеноміку? Дивіться, у нас є, у всіх нас, наших клієнтів, наших е, компаній є два токена. Є STAB і Rent. І зараз ми поговоримо про STAB. Що таке STAB? STAB – це Stabilization Assets in Building, тобто стабілізація активів в будівництві. Так розшифровується STAB. Е, ось, і випущений він на смарт-контракті E R C двадцять, це дуже важливо. Е, емісія токенів, тобто його кількість двадцять один мільйон триста з можливістю до випуску. Токени розподіляються шляхом купівлі пакетів та оплати за розумне накопичення. Тобто в нас є актив, який він є випущений, де я потім в кінці покажу, як це все перевірити, як це все подивитися. І м, отакий от варіант у нас є по, е, по стабу. І які функції він ем, виконує, тобто відображає ринкову вартість активів компанії MyEstate в U S D T, тобто в цифровому доларі. Власники токенів отримують прибуток від фармінгу, який залежить від діяльності компанії та розподіляється пропорційно серед всіх власників токенів. І токен е, приймається за оплату при викупівлі квартир компанії на особисту власність за ринковою ціною квадратний метр. Це теж важливий аргумент, тобто це те, про що ми говорили, що стаб токен, знаєте, можна поміняти на квадратний метр.
От, давайте тепер поговоримо про REN токен. Що ж таке наш REN токен? REN – це Renting Decentralization. Тобто е, токени відпускаються на блокчейні Ethereum, тобто і е, на так, тож, такому самому смарт-контракті E R C двадцять. Емісія, тобто кількість токенів випущено десять мільйонів одиниць з можливістю також додаткового довипуску. Токени відпускаються шляхом купівлі пакетів, оплати розумного накопичення, реферальних та бонусних винагород, а також під час м, виходу з мастер-депо, фармінг або стейкінг. І які ж функції виповняє наш REN токен? Наш REN токен можна відправити в гаманець мастер-депо або стейкінг та отримувати щоденний прибуток. Токени приймаються за оплату оренди апартаментів MyEstate за фіксованим курсом один рент, один ю ес ді ти з додатковою знижкою до двадцяти відсотків. Токени приймаються на пошуковцю MyReserve за фіксованим курсом один рент, один ю ес ді ти, можливістю оплати від десяти до дев'яноста відсотків е, всіма токенами, і він використовується для нарахування комісійних, реферальних і бонусних винагород. Які, давайте подивимося, які ж проблеми вирішує наш стаб. Дивіться, що прозорість емісій, тобто ми чітко бачимо їх кількість, яка є, миттєві перекази, розподіл капіталу на будь-яку суму, тобто поділили, подробили квадратні метри на сантиметри. Е, от. Далі, висока ліквідність, безпека для інвестора і розподіл капітала на різні активи, тобто в різні, в різні ніші. Що, які, яку проблему рішає рент? Е, також прозорість емісії, миттєві перекази, простота у сплаті орендної плати, без, тобто ви можете бронювати рентом, висока ліквідність, економія на платежі без комісій та накруток і збільшення купівельної спроможності спільноти. От, і е, вигоди власників токенів. Є, е, хто, е, тобто ми всі маємо і стаби, і ренти. Що воно дає? Воно дає можливість заробляти на зростанні вартості, дохід від фармінга, стабілізація активів нерухомості, ми вже говорили, висока диверсифікація ризиків, тобто актив прикріплений до всього, до всієї компанії, а компанія різними напрямками займається, обмін на нерухомість компанії MyEstate і обмін на опціон компанії MyEstate. Що REN токен, які вигоди для власників? Дохід при розміщенні в мастер-депо до сімдесяти шести відсотків на рік. Дохід при розміщенні в стейкінг до двадцяти відсотків річних. При сплаті токеном на пошуковій платформі MyReserve економія від десяти до двадцяти при кожному бронюванні, висока ліквідність, підкріплено послугою оренди, тобто наш рент підкріплений послугою оренди, можливість сто відсотків сплатити рент токенами об'єкти компанії.
От. Е, так, щось в мене тут виключилося. Хвилинку. Так. Йдемо далі. Фармінг. Фармінг – це гаманець MyCurrency, в якому е, власники стаб можуть отримувати додаткові нарахування за вільні, м, е, за вільні цифрові активи від діяльності всієї платформи. Тобто це гаманець, в який розміщається стаб. <coughs> Фармінг може активувати лише покупець стаб на платформі Stability Income. Е, Нарахування проводиться щомісяця в токенах REND до десятого числа наступного місяця. Основною розрахунковою є залишок токенів стаб на гаманці останнього дня календарного місяця в U S D T, і відсоткова ставка варіюється від, е, від одного, е, варіюється в залежності від доходів, отриманих компанією MyEstate, і складає до одного відсотка від суми придбання стаб токена в U S D T. Тобто, яка сума у вас U S D T пішла зараз в стаби, е, на ту суму у вас нараховується до одного відсотка в місяць. І пул фармінгу є частиною доходів платформи, складеною е, радою директорів. І е, що ж таке Master Depo? Master Depo – це процес збільшення кількості токенів завдяки їх заморожуванні на вашому депозитному рахунку. Е, робота тіла Master Depo триває шістдесят місяців і з автоматичним розмороженням кожних дванадцять місяців двадцять відсотків, які можна витрачати лише на оренду. Вмісткість Master Depo становить до двадцяти п'яти тисяч рендів на одного користувача. Master Depo можна поповнити лише через покупку пакета, розумне накопичення або м, зароблені токени з марге-, з маркетами і бонусами. І тіло можна вивести на розрахунковий гаманець в будь-який момент, але витратити його можна на оренду або пере-, м, переслати іншому користувачеві.
Przepraszam, że przestraszyłem.
От. Дальше. Дохід від Master Depo. Тепер дивіться тут уважно. Тобто кожен гаманець, кожен пакет у нас десять доларів, сто доларів, триста доларів, є дохідність, яка в день. Тобто може бути нуль один, нуль одинадцять, нуль дванадцять і максимальна у нас нуль двадцять один дохідність в день. Це за умови, якщо людина робить розумне накопичення двісті п'ятдесят п'ять в місяць. Тобто ця дохідність в залежності від е, того, чи кожен, наприклад, на пакеті півтора дохідність нуль п'ятнадцять, е, за умови розумного накопичення вісімдесят п'ять.
Tutaj ja, ja.
Так. Є. І що ж таке стейкінг? Стейкінг – це процес зберігання коштів на е, криптовалютному гаманці. Фактично він полягає в блокуванні певної кількості токенів на отримання винагороди. Тобто у вас є якась сума, ви їх якби заморожуєте і ви будете на нього отримувати дохід.
Е, Здаючи в стейкінг ренди, ви отримуєте актив до дванадцяти, до двадцяти відсотків в рендах на рік, який є вашим е, гарантом коштів, розміщених на біржі MyExchange. Рент визначається е, ринком, тобто на біржі є різні е, вартість ренда, і доходи нараховуються згідно з обраним періодом розморозки тіла і кількістю рендів токенів на гаманці, е, надходячи у вигляді е, токена рент. З таблицею доходів можете знайомитись на нашій біржі, як взагалі працює стейкінг. Але є можливість в будь-який момент зупинити стейкінг, тобто е, кошти в- завжди у вас в доступі. І аудит е, коду на смарт-контракт. І отут в нас є е, наш STEP токен, його можна перевірити через, через Etherscan. От є от посилання. Ось, і я в кінці нашого міроприємства е, покажу вам, як це перевірити. Просто коли ви відкриваєте слайди у нас в кабінеті, ви нажимаєте просто от мишкою, вас просто зараз перекине на Etherscan. Просто зараз при трансляції це не покаже. Ми до цього ще вернемося. Тобто можна перевірити аудит, тобто випущеність, яка кількість є їх е, стабів і рендів. Е, план виходу рентокена на криптобіржі. двадцять третього січня двадцять першого року Rend вийшов на MyExchange, на нашу біржу. І е, є план виходу на, наприклад, на Куну, тобто має бути п'ятнадцять тисяч користувачів, і він вийде на Куну. Далі у нас є тридцять п'ять тисяч PancakeSwap і Uniswap п'ятдесят п'ять тисяч. Це така зараз дорожня карта виходу ренда на публічні торги. І план розвитку STEP токена е, тут цікавий. Дивіться, ціна STEP токена зростає на нуль кома нуль один, тобто одну сота ю ес ді ти, за кожні п'ятнадцять тисяч, які находять в пул стаба від продажі пакетів. Загальний оборот на рівні тридцять. Тобто тридцять тисяч заходить в компанію, половина йде в стаб, і на один цент виростає у нас кабінет. Всі, на один цент виростає наш стаб. Ми всі в кабінеті бачимо, як діаграма заповнюється і виростає на один цент наш актив. Або також, якщо людина робить розумне накопичення, просто збирається цей пул і виростає там на один е, цент. І, е, і вартість одного стаб токена десять, е, планується вийти на десять ю ес ді ти, коли компанія розпочне процедуру виводу токена на ринок, тобто на міжнародні торги. І використовуйте всі три унікальні гаманці. Тобто у нас є фармінг, це дохід від е, то, нашого стаба, Master Depot, це е, в гаманці Master Depot знаходиться наш рент, і в нас є стейкінг, куди ми можемо ренди, ті, що ті в нас вже ми отримали з доходу, їх виводити на біржу і ще там отримувати дохід. От, і е, е, тут гарне слово йде «приєднуйтесь», і я зараз е, тоді повертаємося ми на аудит цього смарт-контракту, і е, я тоді відкриваю Google Chrome, то ми бачимо такий, відкривається на сайт Etherscan.
Так, відкривається на сайт Etherscan, і тут ми бачимо кількість степ-токенів випущених, тобто це офіційна інформація. Ми бачимо сам гаманець, на якому вони знаходяться, тобто криптогаманець, і ну, більш детальну інформацію треба просто углубитися і вивчити. Так само, якщо в Etherscan вибрати наш rent, коли по, по нашій токеноміці слайдах нажати, у вас також відкривається, тобто смарт-контракт E R C двадцять, те, що ми говорили, кількість, яка їх є випущено. І тут у нас є, ми бачимо гаманець, на якому вони знаходяться, як вони розподіляються, і ось така от інформація. Так само, коли ми нажимаємо на перевірка ренда, бачите, тобто ми теж знаходимо на Etherscan, переходимо в Chrome. Так що це коротко такий екскурс про стаби, про ренди і про е, наші два активи, яка токеноміка, як вони працюють, що звідки береться і завдяки е, чому є дохідність. І тут ще хотілося б в кінці додати, що е, дохід по фармінгу, той, що ми отримуємо до десяти процентів, це йде від діяльності всієї компанії, так як прописано в нашій токеноміці, і тобто він не залежить від е, чи будуть е, додаткові інвестиції чи ні. Тобто це якби гарантія того, що кожного місяця ви будете отримувати свій дохід, тому що об'єкти є, вони подобово здаються, є дохід, і кожного десятого числа ми отримуємо дохід по фармінгу. По рент-токенах, тобто це дохідність, така таблиця була від нуль цілих одної десятих до нуль цілих двадцяти одної відсотка в день, не відсотка, нуль цілих двадцять один відсотка в день дохідності, це виплата йде в рент-токенах, тобто та це час перебування в наших готелях. І якщо у вас є якесь тіло, у вас якийсь є пакет, і вам щодня нараховуються рентокени, ви можете взяти їх і поїхати потратити. Тобто компанія нагрузки як такої не несе. Тобто об'єкти в нас здаються, ідеальна загрузка такого варіанту, з якими ми працюємо, це шістдесят відсотків в місяць. Тобто все рівно є пусті місця, де ви можете поїхати, використати ті рентокени, або когось відправити, або на біржі нашій продати. Так що два, два цих доходи, які ми получаємо по стабу і по ренду, вони один до одного процента в місяць, тобто до дванадцяти відсотків річних, тобто не є фіксований, це теж гарантія такого, що бувають різні місяці з заповненістю, тобто можливість компанії працювати на десятиліття і на декілька, можна сказати, на століття, продумано дуже добре, і навіть, тобто на це було перевірено, як це працює в період коронавірусу і в період війни. Тобто, що компанія як працювала, так працює, у нас може виконувати свої зобов'язання, чи будуть приходити нові інвестори, чи не будуть, чи буде швидко розвиватися клієнтська мережа, чи повільно. Ось, але ті зобов'язання, які компанія тримає перед нами, як людьми, які е, купили там пакети, тобто вона зберігає. Так що по токеноміці в мене все.